З Авакова все ж таки. Тобто безпосередньо відповідальність напряму повинен понести Аваков. За, за, такі, за такі ситуації.
Ну, хто керує? Ну, дивіться, ну,
Не, не Аваков. Справа в тому, що тут процесуальне керівництво з цим всім безладом здійснює прокуратура.
А чому ні?
Ми, я не знаю, чи всі тут підписувалися, але принаймні ми з другом Андрієм підписалися.
Тут з присутніх усі підписали, і треба віддати належне.
Усі підписалися за відставку Шокіна.
Пан Андрій Атанищак, вибачте, один з перших, хто підписав Б П П, але вже в Б П П дуже багато депутатів інших підписали.
Ага, ну чудово, я просто весь список не бачу. Угу. О,
Дивно, що в вашій фракції навпаки ніхто не підписав, крім вас, Альони Шкрум і Вадима Івченка.
ну, я впевнений, я переконую людей, і от мені люди допомагають переконати своїх колег, що Шокін – це не прокурор, це просто якесь ходяче свавілля, даруйте.
вступає.
Дивіться, навіть якщо прокуратура, зокрема генпрокурор, курує відповідні дії, невже він ухвалює ці рішення одноосібно, одноосібно, якщо ми говоримо а, конкретно все ж таки про
Ні, М В
Та
політичні сили?
С виконавець, тут просто колеги, колеги обидвоє ж кажуть правильну річ.
процедурні...
Відповідальність за це несе в першу чергу Генеральна прокуратура, але М В С теж несе відповідальність, тому що М В С дані, в даному випадку виконує, виконує функцію виконавця, а ми бачимо чіткий безпреділ, тому тут...
Та, та право, а право на обшук дає суд. Послухайте, вони завжди можуть один на одного, на одного схилити.
Якщо говорити про те, що, говорити про те, що це певне політичне замовлення, ну так от уявно собі змоделюємо, невже, невже його формує, невже воно йде від генпро, генпрокуратури?
Ну і тим більше це, тобто ми бачимо взагалі... Дивіться, е, щоб абстрагувавшись від політики, мене, пані Світлана, ну ви ж всім дали висловитися мені.
Так, пан, пане Андрію.
От е, мене дуже важко назвати прихильником В О «Свобода», от Дмитро дуже добре знає, швидше навпаки, але є дуже, е, я ніколи не, про, не, не розумію виборців, які там готові пробачити Махніцького, Тенюха, який, будучи міністром оборони, здавав Крим, і ще дуже багато інших моментів. Менше з тим, ми чітко бачимо, що сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» потерпає від політичних переслідувань. Що б там не було, коли масово порушується закон, коли масово порушується процедура, коли е, вимагають, це правда, те, що Тягнибок говорив, вимагають список активістів присутніх тридцять першого серпня. Дуже багато людей, які не брали участь в сутичках, були просто як мирні громадяни на акції, вони зараз сидять або перебувають під слідством по відвертому безпреділу. Ми чітко бачимо розправу над Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і в цілому взагалі відбулася реставрація політичних репресій. Але є парадокс. От е, ніхто ж не запереч, ні, ні, ніхто ж не заперечує тим словам, які сьогодні там от Андрій Іллєнко, Олег Тягнибок, інші чільники цієї партії говорять про політичні переслідування, але вони ж розділяють з ним відповідальність за це. Тому що е, троє депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Андрій Іллєнко, Юрій Левченко, який сьогодні бреше, кажучи, що не голосував за арешт, і Олег Осуховський голосували за е, арешт Ігоря Мосійчука по відвертому безпреділу. Більше того, вони, е, я багато разів говорив з, з Іллєнком, який є керівником групи, він тиждень вони думають. Тобто вони не готові публічно, як В'ячеслав Константіновський, визнати, що це помилка, і відкликати голос. Ми ж не просимо виправдати Мосійчука, ми просимо по закону.
І мені дуже прикро, я нічим вам не дорікаю, але мені дуже прикро, що така розумна журналістка, як ви, повелась на відверту брехню. Не, ну, це дурість називати, будь-який юрист вам підтвердить, дурість називати те, що відбулося в Раді щодо Мосійчука, процедурою ad hoc. Процедура ad hoc – це раз, разове порушення виняткових обставин, разове.
А я цитую пане Андрію.
Це коли е, спитий франкфуртський алкоголік говорить, що це була процедура ad hoc.
Так воно і було таким от разовим.
Дуже прикро від розумних людей це чути.
Ну, ви можете ці претензії висловлювати до Володимира Гройсмана, так?
Дивіться, це можна було, да, це можна було, це не до вас, до вас немає ніяких претензій, я просто поясню. Це можна було б назвати процедурою ad hoc, якби, наприклад, от було одне порушення, да, там, без, не було його в порядку денному, внести далі по закону. Або якби воно було внесене в порядок денний, не розглядав регламентний комітет, просто одразу в зал. Це було б ad hoc. Якби розглянув регламентний комітет і Мосійчуку не дали слова, просто не дали слова, все інше, це було б ad hoc. А коли одне порушення за другим, коли те, про те дуже добре писав Ігор Луценко про досудове слідство, ми навели безліч фактів про там явну змонтованість цього відео, тим більше ті, хто його дуже погані монтажери працюють в Генеральній прокуратурі, чи пошкодували гроші, могли б це зробити якісніше, коли Ігор Мосійчук там начебто щось говорить, а в нього закритий рот, зрозуміло цілком, що воно не відповідає дійсності. До речі, я був на, коли на суді, на суді, може він вухами говорить, може носом, може очима, тобто явно все-таки старческий маразм у генерального прокурора переважає здоровий глузд, але я не про це.
А можливо, він володіє особливою технікою вербальною, розумієте?
Насправді, коли Ігор Мосійчук був затриманий по одному епізоду, а судять його зараз по семи. І якраз ця справа про псевдохабарництво сипеться. Це було видно абсолютно чітко. Я дякую вашому каналу сто дванадцять, двадцять чотири, один плюс один, Інтер, Т Р К Україна та Еспресо та всім іншим, які приїхали на суд, і ви частково транслювали. І я, до речі, хай на мене Шокін відкриє ще одну справу, я призна-, зізнаюсь чесно, я порушував закон, я мобільний телефон передавав у клітку, де сидів Ігор Мосійчук, і ми робили якраз прямі включення на сто дванадцять, на NewsOne, і завтра на суді, якщо буде така можливість, я обов'язково знов е, порушу закон на думку Генеральної прокуратури.
Одні менше, одні більше, так?
Менше з тим, тобто свобода розділяє політичну... У нас в чому проблема? У нас немає політичної відповідальності. У нас люди жаліються, що погана влада, забуваючи, що вони голосували за однотурового в травні місяці цього року, який жодної своєї обіцянки не виконав, навіть бізнес Росії не продав. У нас люди жаліються на поганий уряд, безумовно, на тарифи, все інше. Безумовно, поганий уряд, але згадайте, хто взяв перше місце на парламентських виборах. І немає політичної відповідальності абсолютно. І сьогодні, от я хотів би, е, я з великою повагою ставлюсь до Дмитра Добродомова, я хотів би його от публічно спитати, чи шкодує він про те, що, да, тут присутніх єдиний, до речі, хто голосував за арешт Ігоря Мосійчука по безпреділу і не відкликав досі голос.
Але буквально давайте вкладаємося в тридцять секунд, Андрію, тому що...
Я можу тільки одне сказати, що я чекаю наступної сесії, так? Тому що я, я вважаю, так, що перед законом всі рівні, так? Те, що я побачив, мене особисто переконало, але що мене не переконало? Я не бачу подання на всіх решта депутатів. Ми ж, ми ж не судили депутата в залі Верховної Ради, так? Ми даємо можливість зараз І дивимося на те, що відбувається. Так? Я перше стану на захист будь-кого, а щодо кого будуть несправедливі дії відбуватися як такі.
Так вони вже відбулися, ви їх підтримали своїм зеленою кнопочкою.
А раз. Це раз. Друге, а, наскільки я пригадую, ви теж голосували за включення в порядок денний.
За включення в порядок денний, але далі відбулося.
Друге питання.
Я, вибачте, тут зачепило мене, я особисто, да, да.
Андрій, ти або мене, або мене вислуховуєш, задаючи питання, або зробиш монологію, я ж не проти, так?
Ні, ну давай, я чітка відповідь, мене просто зачепило, я далі.
Є ж якісь, є ж які, є ж якісь позиції, так?
Добре, я задав конкретне питання.
Є ж якісь позиції.
Чи ти шкодуєш за свій голос, за, чи будеш ти його відповідати?
На сьогоднішній день ні, не шкодую за свій голос в цьому питанні. Тому що я знаю, що якщо людина, якщо людина відповідає, і більше того, якщо такі кадри би, наприклад, так показали, що до будь-кого з присутніх, так, в тому числі, наприклад, і щодо мене, буду перше до вас апелювати, щоб ви це зробили за.
Ти вважаєш законним то, що відбулося?
І починати нам треба з себе. З кожного народного.
Абсолютно. Ми ж кажемо, Мосійчук, якщо винен, хай і ми навели купу, да, купу фактів про те, що він не винен.
Ми що не знаємо, ми що не знаємо, що робиться всередині Верховної Ради? Ми що не знаємо, що...
Але якщо винен, хай відповідає по закону.
Андрій, можна?
А якраз те, що, вибач, якраз те, що робили по безпреділу, говорить про те, що не винен. І, да.
Андрій, Андрій, ще раз кажу. Якщо буде доведено, і мене особисто переконає, так само, як і по Соротяку, так? Я теж не є симпатиком свободи, про це всі знають, так? Але я один з перших підписав, щоб його взяти на поруки, тому що я вважаю несправедливість тут.
Я згоден, я сам запропонував, що до того свобода.
А щодо народних депутатів, знімаємо зі всіх недоторканність, так, законом?
Давайте, але з...
Зі всіх знімаємо
Абсолютно.
Але ж на цій сесії цього вже зроблено не буде.
недоторканність, всі рівні перед законом, так? Чому це не буде зроблено на цій сесії?
Та ні, ну давай.
Ви хочете, ви хочете укласти парі?
Є висновок Конституційного суду, так?
Я не люблю цього зазвичай робити. Давайте укладемо парі, що не буде укладено.
Ні, ні, дивіться, дивіться, друзі,
Я щодо останнього,
Не буде. До
українська політика – це
абсолютно.
місцевих виборів сто відсотків не буде.
не парі. Але я хочу побачити наступного вівторка, так, подання на Бойка,
Не наступного давайте
Та його
на
говорити.
не буде, вони
Це буде
Бакуліна, а от
змовилися.
шостого
тоді,
Порошенко з регіоналівськими
жовтня, шановні.
а ось тоді, а ось тоді, тоді, тоді Мосійчука я буду особисто вважати, перше скажу, що я пошкодував, буду вважати політичним переслідуванням, якщо цього не відбудеться.
недобитками давно змовився, і ви це дуже добре знаєте.
Так, наступне
Добре, а вибачте,
Говорю як
сесійне засідання у нас буде шостого жовтня, через тиждень.
мене Дмитро спитав, і дозвольте відповім. Дмитро до мене апелював, що ми теж голосуємо.
Так. Давайте три секунди, тому що ми тут сидимо втрьох і слухаємо вас.
Будь ласка, да, тридцять секунд. Да. Дмитро теж апелював до того, що ми голосували. Коли було голосування, я розкажу так, як є, як, е, як перед Господом Богом, а не як перед продажним прокурором. Значить, е, я особисто був проти того, щоб ми голосували за внесення в порядок денний, тому що це мені серцем відчував явний безпреділ. У нас є фракція одна людина, яка проголосувала, до речі, єдиний на весь зал, хто проголосував проти, це Юрій Шухевич, у нього хороший досвід політичних репресій, велика життєва мудрість, але от біля мене сидить в Раді якраз Мосійчук і лідер нашої фракції пан Олег Ляшко. І пан Олег каже, голосуємо за, і сам Мосійчук каже, голосуйте за, я хочу виступити, я хочу зараз пояснити, що це відбулося, чому це відбулося. Мосійчуку не дали, не, не дали слова. І коли вже від, але коли вже відбувалось голосування за арешт по відвертому безпреділу, то з порушенням процедури, на превеликий жаль, і ви голосували.
попри процедуру, безперечно. Безперечно. Треба визнати це. Треба визнати те, і саме я далі наполягаю, що в даному випадку Тхоп, напевно, був присутній. Друзі, річ,
Ад-хок – це разово, а воно багаторазово. Не, не, не підміняйте юридичні поняття.
річ не в тому.
Одна коротка репліка. Я, Андрій, має мужність говорити непопулярну думку, але дуже справедливу. Менше з тим.
От коли він виступає, то в мене виникла думка, що ті десять автозаків швидше вас посадять за те, що ви на Сході вбивали москалів, захищаючи свою країну. А регіоналівська банда, яка домовилася з рішалами так званими Порошенка, Ложкіними, як цього Фантомаса, Кононенко, там всі інші, Кади, Онищенко, справжнє прізвище якого Кадиров. Ми чітко бачимо, що відверті лобісти, пристосуванці, які міняють постійно партії, абсолютно цинічні бариги на чолі з Порошенком, сьогодні змовились з регіоналівською бандою. Якщо і внесуть на когось арешт з когось регіону, то внесуть, дозвольте я завершу, несуть на Папієва, який, безумовно, як всі регіонали колишні, несе відповідальність за той режим, але вдумайтесь, не Бойко, не Льовочкін, не Вілкул, не, вся, не всі ці інші стовпи
Знаєте, все, все це було б, все це було б дуже просто, Андрій.
Андрій, давай все-таки боятися.
режиму. Відверто, навіть якби Мосійчук був винен, вони не сажають регіоналівську банду, вони не сажають корупціонерів.
Слухай, це правда. І я про це говорю з першого дня.
Наскрізь просякнута вся адміністрація президента. Цинічні бариги і корупціонери сьогодні. Ні одна, ці ублюдки, які на крові героїв прийшли до влади, ні одна з схем не перестала працювати. Все оточення президента, все оточення прем'єра живиться на корупційних схемах. Не сидить ніхто, взагалі ніхто. Ми чітко розуміємо, що ніхто корумпованіше Порошенка сьогодні в цій країні немає.
Правда.
Насправді, я особисто буду голосувати за зняття, щоб мені не дорікали тим, що я ним начебто прикриваюся. Але ми чітко бачимо про те, що будуть, я наголошую, саджати будуть не злочинців режиму Януковича, і який, по суті, реставрувався у режим Порошенка ще жорстокіше, ще цинічніше.
Ну, правильно буде казати, реінкарнувався, так.
Саджати будуть українських патріотів,
Але менше з
А це вже
вже
тим.
наша справа.
саджають. Як сидить Богдан Тицький,
Андрію, Ан...
Андрій.
якому тричі зламали руку,
Андрію, Андрію, я буду переривати
Андрій, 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 Андрій,
тричі, без жодного...
все ж таки, все ж таки тут є.
Андрій.
Мене скоро посадять все одно, дайте я хоч вас на ефірі завершу.
Ну, я дивлюсь, давайте тридцять.
Це, ту дуже непопулярну думку, яку говорить Андрій, вона дуже справедлива. Але е, я, му, я муш, мушу муситиму голосувати за зняття депутатської недоторканності. Я ніколи це не обіцяв виборцям, я не вважаю, що це правильно, але є партійна дисципліна, наша партія це обіцяла, значить мусимо голосувати. Але дуже важливий момент. Зняття депутатської недоторканності в цілому е, стає абсолютно безглуздим без двох речей. А, закону про імпічмент і зняттю недоторканності суддів.
Це правда. Це правда.
Оце закон так званий про Князевич е, вважає людей за ідіотів, називає його законом про справедливе правосуддя. Насправді це закон про узурпацію, узурпацію влади. Там, значить, ніякого ж там зняття недоторканності суддів немає. Там, по суті, весь механізм контролю за суддями передається Вищій раді юстиції. Наскрізь корумпованому органу, який завжди політично мотивовані рішення приймають. Я по тих суддях, які саджають політичних активістів, зокрема по Майдану. До речі, суддя Карабань, який судив Тицько, а зараз е- посадив Мосійчука, суддя Карабань проходить Генеральній прокуратурі по справі, е- і тривають слідчі дії, по справі він судив автомайданівця. Я думаю, що цього факта досить, щоб чітко зрозуміти ціну тому рішенню, е- яке може прийняти суддя Карабань, якому дає доручення смс-ками Олексій Філатов, заступник глави адміністрації президента Порошенка. Ми чітко бачимо, що от Філатов працює у Порошенка портновим і вибудовує сьогодні дуже жорстку суддівську вертикаль, спрямовану а. на політичні репресії, б. на віджим бізнесів, три. на е, максимальну узурпацію влади адміністрації президента.
Андрій, буду так вас просити. Давайте, щоб уже, щоб уже...
Тут маємо ви виступити, тому що
Е, по закону, якщо от ви як депутат-мажоритарник, ви можете яку хочеш фракцію вступати і виходити по закону, да, ще тим більше як
і ще як самовисуванець наголошую.
Угу.
самовисуванець, хоча мажоритарник партійний має ті самі. Депутат, який пройшов по списку партії, якщо сам виходить з фракції, можна, можна автоматично позбавити мандата рішенням з'їзду.
Списочники так їх називають.
Єдине, що є лазейка, яку не додивилися в законі, це якщо він став депутатом, а ще не сформована фракція, він не написав заяву, тоді він теж може. У нас прецедент – це перша тушка Верховної Ради Ірина Суслова, і ще один такий прецедент по списку «Самопомочі» пройшла.
Немировський, Самопоміч.
А другий прецедент теж по списку «Самопомочі» Немировський, який сьогодні вступив в лобійську олігархічну групу «Воля народу».
Немировський.
Е, насправді, значить, в... Відвертим, відвертим, значить, Артем Вітко передумав виходить з радикальної партії, написав заяву знов про вступ нашої фракції.
Андрій.
Ми його фракцію не прийняли, а на сайті, на сайті, на сайті, да, от коли Вітко каже про політичну проституцію, це, звичайно, на злодії шапка горить.
Ну, цікаво, спочатку він сказав, що то політична проституція, а потім знову захотів повернутися назад.
Я насправді, є хвилина, хочете ексклюзив сумасшедшим розкажу?
Давайте.
Чим я от маю підтвердження, чим взяли депутата Вітка, не грошима, як багато хто, я думав, і для мене велике розчарування.
У вас є відеофакти.
Відеофактів немає, це жира з Ге Пе У.
Ми тепер тільки відеофактами оперуємо.
У Ге Пе У є відеофакти, якраз факти, депутат Вітко заносив торбу з бурштином в митну зону по терміналу Д аеропорту Бориспіль. Тобто, от, власне, і все. Хоча для мене це особисто велике розчарування, тому що ми з Артемом познайомилися на Сході. Е- Ми разом потрапляли під градовий обстріл, ми багато допомагали його батальйону, але коли людина, вибачте, скурвилась, я це побачив раніше, коли він, ставши депутатом, взагалі не приділяв увагу батальйону Луганськ-один, першим командиром якого він був, і просто забив на тих хлопців, і це е, повністю характеризує. Але я про інше. Е, значить, Шуляр Гройсман, от базарний вінницький шуляр, там, вибачте, дорогі мешканці Вінниці, якщо образив.
Андрій, давайте справді про інше. Ні, давайте справді про інше, давайте поговоримо про блокаду Криму.
Що відбувається? Вітко пише заяву знов про вступ в нашу фракцію, щоб в нього не забрали мандат, а по закону треба. Ми провели з'їзд той же день, а так співпало, ми і планували.
Я пам'ятаю, і всі пам'ятають, так само і сказали, і звернулися до Центральної виборчої комісії, щоб його позбавили так само
А на сайті Верховної Ради є скріншоти, у Ляшка на Фейсбуці є скріншоти, що Вітко вже позафракційний, що в фракції його нема.
повноважень.
А тепер знов без нашого відома його Шуляр Гройсман і співучасники цього злочину, які працюють в апараті Ради, хто відповідає за сайт.
Андрій, не хочу образити, але я так розумію.
Це, але до чого тут то, що він народний депутат?
Я думаю, що кожен український патріот підтримує цю акцію. Ті причини, які вони говорили, Андрій дуже добре пояснив їхню штучність.
Однозначно.
Насправді, е, я дуже, я дуже коротко віддам сюди.
Дайте Ігорю Луценку договорити, бо, бо я пере... Ви не вмієте коротко, Андрій, я прошу, Ігор Луценко.
Кримські, це дуже слава Богу, що кримські татари ініціювали цю акцію. Мілет Ванат Крим, тому що колосальний авторитет особисто, зокрема Мустафи Джемілєва, в європейському співтоваристві, бо якби ініціювали українці, нас би почали вже саджати і за це.
Да, да.